Маєте бажання грати в суперпопулярну Baldur's Gate три від Larian Studios, але не маєте потужного П К, або, наприклад, хочете грати в неї на своєму планшеті чи смартфоні? Не проблема, вихід є. Український хмарний ігровий сервіс Boosteroid. Знаєте про такий, але продовжуєте вагатися, чи витрачати гроші на купівлю підписки та гри, чи ні. Зараз я вам покажу. Ні, не звідки готувалось нападіння на білоруського таргана, а як працює гра в хмарному сервісі Boosteroid, яка продуктивність проєкту і чи можна в нього взагалі грати, чи присутній неприємний input lag, яким грішать всі хмарні сервіси без виключення. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, я коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо у вас після перегляду цього відео виникне бажання придбати підписку на український хмарний сервіс, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви скористаєтеся саме моїм посиланням, яке ви знайдете в дописі до цього відео. Також пропоную подивитися моє інше відео, де я ділюся першими враженнями від Baldur's Gate три після проведення в ньому півтори години, здається. Ну і звичайно ж підписуйтесь на канал, протискайте вподобайки та пишіть будь-які коментарі для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео. Вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступних відео на каналі. Коротше, не соромтеся, розгортайте допис до відео, ви там знайдете купу корисних посилань. А зараз наливайте собі чайок чи каву і давайте будемо починати нарешті. Почнемо з того, що я розповім, яку продуктивність має гра на моєму П К. Я буду вам демонструвати одне й те саме місце в грі, тобто буду бігати туди-сюди, щоб було зрозуміло, як себе поводить гра на різних графічних налаштуваннях. В роздільній здатності Full H D на ультрапресеті мій П К видає від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти кадрів на секунду, в залежності в який бік я бігу і яку кількість об'єктів обробляє машина в даний час. Ось в цей бік продуктивність падає, а якщо бігти в інший, то піднімається. Дуже дивна історія, але яка вже є. Поки що на цьому зупинятися не будемо, до висновків ще дуже далеко. Змінюю роздільну здатність на нативну для мого монітора дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселей або два ка, як кому зручно. При цьому графічний пресет залишаю незмінним ультра. Знов дивна історія. В тому напрямку, де була гірша продуктивність, вона виросла, а де була краща, впала. І коливається тепер в діапазоні від дев'яноста до ста п'ятнадцяти F P S. Далі виставляю низькі параметри графіки та Full H D. На таких налаштуваннях гра починає сильно фрізити, і грати стає дуже неприємно, хоча загальна продуктивність значно підвищилась. Тепер фреймрейт сягає позначки сто тридцять сто п'ятдесят кадрів на секунду з величезними просадками кадрів в район п'ятдесят сорок п'ять кадрів на секунду. Грішу на те, що не вистачає процесорної потужності для підготовки кадрів, бо я ще й веду запис ігрового процесу через O B S Studio, яка також забирає продуктивність П К, хоча і не дуже багато. І це підтверджується після зміни роздільної здатності на тисячу чотириста сорок пі. Продуктивність гри не підвищується взагалі. Той самий фреймрейт з дуже потужними фрізами та просадками. Можемо зробити попередній висновок, що гра дуже залежна від потужного Ц П У, а на віддаленій машині він завантажений не лише обчисленням гри, в яку ми з вами граємо, а ще й стрімінгом її на наш з вами П К чи пристрій та роботу софту. Для того, щоб зрозуміти, як буде гратися, я змінив два віддалених П К. Їх, звичайно, в ручному режимі змінити неможливо, але можна підключитися до різних ігрових сесій і випадково потрапити на іншу машину. І вона може бути як слабшою, так і потужнішою. Перед початком обов'язково перевіряю якість інтернет-з'єднання. Все чудово, пінг в нормі, ширина каналу також. На першому П К на ультраналаштуваннях в роздільній здатності Full H D, а більше нам і не дозволено, маємо наступну картинку. Рухаючись в цьому напрямку, маємо тридцять п'ять сорок кадрів на секунду, а в зворотньому вже сорок шість п'ятдесят два кадри. Дивна історія повторюється так само, як і на моїй машині. Змінивши графічний пресет на високий, нічого не виграємо, продуктивність така сама. На середніх налаштуваннях маємо в гірший бік вже сорок сорок чотири кадри, а в кращий п'ятдесят сім шістдесят F P S, але маються невеликі, не дуже приємні фрізи. На низьких графічних параметрах без сліз на це дивитися неможливо, якщо ви не граєте на маленькому моніторчику чи на мобільному телефоні. Тоді буде виглядати круто навіть на низькому пресеті. Маємо п'ятдесят два п'ятдесят вісім кадрів на секунду у поганий бік і суперстабільні шістдесят у зворотному. Також маються невеликі посмикування картинки, які не схожі на мережеві, бо затримка між мною та віддаленим П К лише дванадцять мілісекунд. Далі я запустив Boosteroid у браузері і, здається, потрапив на ту саму машину, або на таку саму, невідомо. На цей раз я вирішив змінити A P I з DirectX одинадцять на Vulkan. На DirectX одинадцять продуктивність в браузері та в застосунку ніяк не відрізняється від слова зовсім. А от Vulkan – це цікаво. В роздільній здатності Full H D на ультраналаштуваннях маємо тридцять дев'ять сорок один F P S, якщо бігти в бік з гіршою продуктивністю, та сорок вісім п'ятдесят кадрів, якщо рухатися у зворотній. А що ж тоді цікаво, ви можете мене спитати, якщо фреймрейт однаковий? Так, майже однаковий, згоден, але стабільність Набагато краща і повністю зникли фрізи та посмикування. Якщо прибрати лічильник кадрів і не дивитися на нього, то все працює максимально плавно і приємно, без жодних проблем. На низькому графічному пресеті у поганий бік маємо п'ятдесят вісім шістдесят один F P S, а у кращий в середньому шістдесят сім сімдесят два кадри на секунду, що є набагато кращим показником, ніж на DirectX одинадцять. Будь-які фрізи та статори відсутні повністю. Грати на ультрах дуже класно і приємно, навіть з не дуже високим фреймрейтом, бо неквапливий геймплей дозволяє насолоджуватися грою навіть в тридцять кадрів на секунду. Люди ж на консолях якось грають і не вмерли. І я грав, і нічого страшного не відбулося. Якщо відсутні фрізи та смикання, це доволі грабельна продуктивність. Якщо це, звичайно, не якийсь динамічний шутер чи щось дуже активне і мережеве. Так от, я відволікся щось. Наступного дня мені вдалося потрапити на іншу машину. Почнемо на ній грати в застосунку на DirectX одинадцять. На Full H D на ультрах це відро працює набагато краще, ніж попереднє. В більш навантажений бік маємо п'ятдесят два п'ятдесят п'ять кадрів на секунду, а у менш навантажений суперстабільний п'ятдесят дев'ять шістдесят один F P S. Також маються невеликі неприємні посмикування картинки, але вони не настільки великі, як на попередньому віддаленому П К. А от перемкнувшись на A P I Vulkan, в менш навантажений бік маємо шістдесят п'ять шістдесят сім кадрів на секунду, а у тяжкий п'ятдесят вісім шістдесят. І все це на ультра налаштуваннях у Full H D. На середньому пресеті маємо сімдесят сім вісімдесят один F P S в легкий бік та шістдесят три шістдесят сім в складний. На низьких графічних налаштуваннях при більшому навантаженні маємо сімдесят сім сімдесят дев'ять кадрів на секунду, а в бік з меншим навантаженням маємо вісімдесят шість вісімдесят вісім кадрів на секунду. Причому вони суперстабільні та будь-які фрізи чи статори відсутні повністю. От вам і різниця між Вулканом та DirectX в цьому проєкті. А ви мене запитаєте, а як там input lag? Як відчувається гра? Чи керування чуйне? Відповідаю, так, на всіх налаштуваннях керування максимально чуйне, і input lag, як би це дивно не звучало, не відчувається взагалі. Це диво якесь, якщо чесно. Якщо б мене посадили грати з заплющеними очима за П К, на якому гра запущена в хмарі, я б не відчув різниці між стаціонарною машиною та віддаленою. Це дійсно заслуговує поваги, як на мене. Знімаю свого капелюха перед інженерами Boosteroid. Якщо ви не дуже розпещений геймер, як я, і для вас не обов'язково, щоб в грі було шістдесят кадрів на секунду, то ви можете сміливо в це грати, використовуючи A P I Vulkan Навіть на ультра налаштування графіки. Але все це вище зазначене залежить не лише від самих технологій та потужностей, які використовуються на віддаленій машині, а й від вашого обладнання, інтернет-з'єднання, завантаженості вашої внутрішньої мережі в будинку чи у вашого провайдера, як далеко ви географічно від серверів сервіса. Тому будь-яка гра може суттєво відрізнятися у вас від того, що ви бачите в моїх відео. Я ділюся з вами лише власним досвідом, зважайте на це, будь ласка. І перед тим, як купувати підписку на сервіс чи гру разом з підпискою, обов'язково ознайомтесь на офіційному сайті Boosteroid з системними вимогами, щоб не витрачати нерви і не писати мені коментарі, що все, що я продемонстрував, повне лайно, а насправді все працює набагато гірше. Можете подивитися у мене на каналі, можливо, є огляд гри, в яку ви наразі хочете грати. Або напишіть мені в коментарях, що хочете протестувати. Якщо ця гра в мене є в бібліотеці Steam чи Epic Games Store, то я обов'язково зроблю для вас таке тестування. І нагадую, що хмарний сервіс Boosteroid лише надає можливість запускати ваші придбані ігри і надає потужності віддаленого П К. Тобто, щоб грати, вам спочатку потрібно придбати гру, яка є в бібліотеці сервіса, потім придбати підписку, і тільки потім ви зможете насолоджуватися грою на віддаленій машині. Майже на будь-якому сучасному цифровому пристрої, чи то смартфон або планшет, або не дуже потужний П К чи лептоп. Якщо ви вже прийняли рішення про купівлю підписки на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вдячним, якщо ви зробите це саме за моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на цей канал та на мій другий live-канал. Посилання на нього також в дописі або на сторінці каналу. Протискайте вподобайки, пишіть коментарі. Підтримуйте наших воїнів, приєднуйтесь до нашого Дискорду та до Discord серверу Boosteroid. Якщо у вас є бажання і можливість, звичайно, то можете підтримати фінансово і мене. Я буду вам за це безмежно вдячний, і такі дії дуже надихають на подальшу працю і покращення контенту для вас. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе! Переможемо!